Одне Різдво для двох конфесій. Священний Синод Православної церкви України ухвалив рішення про можливість звершення богослужіння на честь Різдва Христового за новоюліанським календарем 25 грудня 2022 року. Це означає, що християни можуть відзначати Різдво Христове разом із греко-католиками наприкінці року. Чи підтримують зміни черкасці та чому в ПЦУ вирішили запустити таку реформу, дивіться далі. Дискусія серед мирян, коли варто відзначати Різдво, триває роками. Пані Ганна 8 років допомагає церкві. Каже, зазвичай святкує за старим стилем із 6 на 7 січня, але не проти перейти на новий.
Ну, як уже треба <laughs> перелаштуватися, щоб вже було так, як положено.
Тобто ви вважаєте, що це правильно?
Да. Тому що піст, Новий рік зустрічають вже, ну це рідко хто вже такі люди, що вони постують. До Різдва, ну як, вже все нарушається.
Традиційно в родинному колі святкує Різдво за григоріанським календарем і пані Валентина. Проте краще відзначати це свято раніше, додає жінка.
Більше подобається 25 число. Але ще не звикли зовсім до цього числа, тому святкуємо двічі – і 25-го, і 7-го.
Цього року так теж можна, адже рішенням синоду прихожани греко-католицької та православної церков матимуть можливість відвідати святкову літургію 25 грудня. Це потрібно й для настоятелів. І ось чому.
Дати змогу громадам, які бажають послужити різдвяну службу 25 грудня, дати право їм визначитися і звершити це богослужіння, щоб таким чином вияснити, наскільки у нас є реальною така духовна потреба вірян по всій Україні служити по стилю саме новому.
Він відповідає церковним канонам, пояснює митрополит Іоанн. Поки що ми відстаємо на майже 2 тижні. Перехід на новий стиль святкування буде поступовим, тому різдвяну літургію з 6 на 7 січня наступного року не скасують. Щоб не наступити на ті ж граблі, що й російська церква 100 років тому.
Тоді була перша спроба у 18-му, здається, році перейти на новий стиль. Церква намагалась тоді перейти. Тоді зробили це жорстко. Видали укази всім священикам тоді-то, тоді-то служити. Прийшли священики 25 грудня, відкрили храми, почали службу, а люди не прийшли.
Через жорсткість умов така ж доля реформи спіткала й релігійників у Польщі. Зміни одразу ж скасували. Настоятелі сучасної православної церкви України обіцяють діяти обережно, інформувати прихожан і не тиснути, а давати право вибору.
Да, він по регіону тільки там, де громади готові і виявлять бажання. Ми не будемо.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».